Надійний, добротний велосипедик Giant бренд. Це дуже добротний, щоб ви розуміли. Десятці кращих в світі. На планетарній втулці Nexus сім. Всі передачі сім тут і всередині стоять. Пилюка, пісок, нічого не заходить. Дивіться. Від пилюки, від доща, від піска все захищено. Ру- Будете їздити років п'ять-десять, туди навіть не будете дивитися. Дуже зручний, ногу перекидати для старшої людини, може от собі перекинути, чи, наприклад, ноги болять, чи щось. Рама тут і на метр десь там в районі п'ятдесят, метр сімдесят. Є в нас, значить, серворуль, піднімається, опускається, наклони регулюються. Є амортизаційна вилучка, є в нас фара, крила. Резина не порепана, ще можна їздити руками. Усилені обода бренда Giant, подвійні алюмінієві передачі, дуже легенько і класно переключається. Подивіться, який тут дзвіночок. Ну, все ж фірма. Багажник теж дуже прекрасний. Вузький, зроблений по дизайну, просто клас. Витримує в районі до сімдесяти кілограмів. Дивіться, з тої сторони. Значить, у нас велосипедик, подивіться, з двох сторін дуже гарний. Педалі йдуть в комплекті, є підніжка. Когось буде цікавити такий велосипед. вісім дев'ятсот п'ятдесят, алюмінієва рама, двадцять вісім колеса. Бренд Giant. Заходите на сайт rover крапка in крапка ua, рубрика на планетарній втулці. Там його можете знайти. Хто має можливість, може приїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Собі поїздити, попробувати. Хто не має такої можливості, надсилаємо по цілій Україні без жодних проблем. Новою поштою.